Значить, у нас, я хочу відзвітуватися так, як була я у вас квартальною, скільки років. Значить, на сьогоднішній момент, так як не було в нас квартальної, обов'язки виконувала я. На сьогодні я вас зібрала всіх, щоб ви всі знали, що я вже з сьогоднішнього дня я вже не буду у вас квартальною. Потім, значить, нам треба вибрати буде не сьогодні, а в четвер буде влада на 3 часа, бо сьогодні я не знаю, по яким причинам вони не змогли. Я запрошувала, і був депутат Говоруха, я йому дзвонила, він відповів, що добре, ну не знаю. Значить, в четвер у 3 часа будуть представники влади, і ви можете ілі сьогодні вибрати, ілі вибрати в четвер. Це вже як вам буде удобно. Квартальна нам, я так думаю, що потрібна в совхозі Богодуховський, тому що ви знаєте, що ми не можемо зовсім, щоб у нас тут нікого не було. До когось все одно треба звертатися, якісь проблеми рішати. Так? Так, значить, на території радгоспа Богодухівський проживає 110 чоловік. Із них 20 пенсіонерів, 20 дітлахів і працюючих в городі в нас людей 25 чоловік, які кожне утро добираються в місто Богодухів до роботи, правильно? Добираються в нас також діти, які ходять в дитячий садок і які ходять до школи. Сама основна і болюча завжди в нас проблема нашого питомника була — це дороги. Всі ми це знаємо. Якщо у нас немає дороги на утро, у нас життя в радгоспі Богодуховському стало. Люди не поїхали на роботу, люди не вийшли, дітей не вивезли до школи, в дитячий садок діти теж не попали. Правильно? Правильно. Значить, з цією проблемою ми завжди зверталися до представників влади і якось її вирішували. В цьому році якось у нас було дуже все це туго. Вирішувалося все. Хоча ви всі знаєте, що мер приїжджав, коли балотувався в мери Голуб, він нам пообіцяв, що у нас таких проблем не буде. Але якось ми їх вирішували. Ну, повірте мені, я, як вам сказати, я не то, що, ну, як вам, ну от як вам об'яснити, трудно мені дуже працювати, ви розумієте, трудно працювати, коли немає піддержки цієї, розумієте? Я приходжу і кажу, моя фамілія Кальченко, всі кажуть, вічно ця Кальченко всім недовольна. Ну, не, я ж не поміняю фамілію, якщо я Кальченко, якщо я вже 20 років Кальченко, ну не стану я Бабенко, не стану я там Пащенко, не стану я ще кимсь, розумієте? Я приходжу і прошу, я ж не приходжу для себе просити, я приходжу, прошу від людей, прошу допомогти, якоїсь нам надати допомоги. Всі ви розумієте, якщо вийти там позагрібати, то чи покрасити дитячий майданчик, ми це ще зробимо, скинемося, краску і купимо. Ну дорогу, якщо нам не розчистять, ми нічого не зробимо.
Нічого не зробимо. І ми ж багато, ви знаєте, що питомник наш ніколи багато ніколи не требував ні від кого, ні від якої влади. Ну правильно, правильно. Робили, ви знаєте, що коли був Білий, прийшов і був мером, ви знаєте, він також багато дуже зробив для питомника, так же? І було освітлення було зроблено, і ми провели всі в дома воду. Це було. Коли прийшла Олексенко, ми поставили дитячий майданчик для дітлахів зробили, поставили також при Білому мусорні були баки поставлені, хоч трохи ми кудись мусор почали викидати. Ну, я думаю, що і ця влада прийшла. Я думаю, що квартальна, яка буде працювати тут в радгоспі Богодуховський, я їй побажаю тільки удачі й терпіння. Я думаю, що терпіння. Оля, потому що...
Та ми тебе ізберемо, дорогая.
Потому що ви пойміть правильно.
Ніна, ну хто тут ще?
Є в нас люди, я...
Ніна Васильівна.
Ніна, Ніна, люди всі.
Значить, я вам кажу, що я просто не вспіваю.
Ми понімаємо тебе.
Ви понімаєте, в мене дуже багато роботи, я не можу. У нас є молоді, енергійні мамочки, у нас є люди, ну, які дома знаходяться, в яких є більше часу для того, щоб цим займатися.
Ніна Васильівна, більше часу, ну надо ж людина, що то.
Ну ви ж понімаєте, що ну, ось дивіться, на нашій території немає школи, немає дитсадка, немає клуба, немає почти, немає фельдшерсько-акушерського пункту. Хоча в нас люди є з медицинським образованням. Чому не попросити людину, яка б раз у неділю бабушкам ходила чи пенсіонерам міряла давлення? Правильно? Чого не договоритися? Є же ж такі люди, які можна це зробити. Але, мабуть, ну, нікому це не потрібно.
Та ми хто знає вообще, куди относимося. Ми ні до города, ні до села не относимося.
От правильно.
Ми в воздухі, нас...
І коли я йду, мені кажуть: «Ваш питомник нам уже отута, отута». І куди мені діться? Скажіть, пожалуйста.
Дітей откидають у школі, а ви їздите автобусом, вам не положено питання. Та ми до горсовета относилися все время.
Все время.
Хто знає, куди относимося.
Я з вами
Прописка вообще, село Семенів Яр прописка.
І дивіться, люди, які тут проживають, вони також заслуговують поваги. Правильно? У нас є афганці, у нас є люди, які були в АТО. В АТО були в нас люди? Були. У нас є афганці, учасники бойових дій. Правильно? Чому ці люди, ну, є дітлахи малі. Ви знаєте, що на Новий рік я зверталася, також депутат Камінський, спасибо йому, він допомагав нам. Ви знаєте, що дітлахи получили і подарунки на Новий рік. І ми договорилися, слава Богу, хоч з хлібом рішили якусь проблему. Хліб хоч якось почали нам щось хоч привозити.
Да,
хоч якийсь, ну хоч що то.
І тут до автолавки хоча б якісь стульчики давали, столик який, хоча б якесь накриття. Ну що вони привезли, ось виставили і беріть.
Да, Лена Вікторовна, да.
Ну, це да, Лена Вікторовна, дай Бог здоров'я, допомагає, що хоч можна, дай їм притулитися.
Да, що Лена Вікторовна дуже допомагає нам.
Ну, все ж зразу не можна
Ну, Ніна, квартальна тільки ти можеш бути.
Само, що до Вікторовни бігали?
вирішити. Та Оля, можеш і ти бути
Це що?
Ні, я нет, я так добиватися, так я
квартальною. Можеш і ти бути
У нас немає.
не буду.
квартальною.
Ні, ні.
Ви пойміть правильно,
Ти просто в курсі діла всього.
я вже за 10 років, я так понімаю, дуже вже всім проїлася.
Так правильно, ти не приїлася, ти наоборот, ти в курсі всього, ти знаєш,
Я вже дуже проїлася, я вже так розумію, що вже... Ні, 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 давайте ми з вами договоримося, що квартальну ви виберете.
Ні, Ніна Васильівна, ото Ніна Васильівна, нас таких людей немає, як ти.
Ніна,
Все.
люди требують і
Тільки ти.
Усі за.
вибирають тебе тільки
Немає.
Значить,
Щоб тільки ти оставалась.
тебе.
Ти просто ти вже знаєш, ти знаєш, куди йти, знаєш освіту, знаєш, що до кого добиватися.
і ви все узнаєте, влада відкрита для діалогу з вами. Пожалуйста.
Ніночка, ну мене не, ну ти сама підова.
Я думаю, що вчора ми зустрічалися з начальником по ЖКХ, він пообіцяв, що він буде також держати це все на контролі. Я думаю, що все буде нормально. Ну, влада тільки почала працювати. Я думаю, що вони подивляться, зглянуться на нас і все-таки якось нами будуть трошки займатися, нашими проблемами.
Петя, хай перестане.
Ну, правильно, хоча б трішечки, ніхто не просить дуже багато, хоча б основне. Дорога нам, щоб якось дітей до школи, з школи нам привозили, і якось ми могли вийти всі й добратися на роботу.
Дорога основне.
У нас одне питання – це дорога. Ну, я думаю, що нам пообіцяли світло, там лампочки в нас перегоріли, вкрутять нам, да, якби.
І колодязь ще оце.
Сьогодні вже приїжджали лампочки міняли.
З колодязем ще ж проблему треба рішити.
Ну, бачите, значить, влада працює, значить, все в порядку. Я думаю, що...
Ну то що Нина Васильевна работает хорошо, и влада нам помогает.
Сьогодні міняли лампочки.
Ну, пойміть ви мене правильно.
Ну да. А поймите ж, вас не буде, не буде такої людини,
То все, то тоді питомник вообще забуде.
Є в нас молоді, енергійні люди, які можуть працювати.
ніхто нам не робитиме. Хто в нас? Ну є молоді.
Ніна, ну не буде такої людини, як ти.
Є. Ну, пойміть ви правильно, мені...
Ні, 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 ні.
Ну, ви розумієте, що мені дуже тяжело. Оля.
Понімаємо, всім тяжело. Всім тяжело. Ну можеш тільки ти в нас бути квартальна.
Ну, люди тільки за.
Тільки за тебе.
Да.
Ну, зараз я хочу, я спеціально знайшла такий стих, ну, щоб не тільки все про погане, правильно? Зараз я хочу, щоб так як влада ну, не приїхала, я думаю, вони в четвер прийдуть, але мене вже не буде, тому що я не зможу в четвер прийти. Я хочу зараз зачитати стих, і щоб ви його послухали, і послухала наша влада. Жизнь бумеранг, к тому ведется, что отдадите, то и вернется, то, что посеешь, то и пожнешь. Ложью пробьется ваша же ложь. Каждый поступок имеет значение, только прощая, получишь прощение. Вы отдаете, вам отдают, вы предаете, вас предают, вы обижаете, вас обижают, вы уважаете, вас уважают. Жизнь бумеранг. Все и всем по заслугам. Черные мысли вернутся недугом, светлые мысли божественным светом. Если не думал, подумай об этом. Значить, я дуже вас прошу, ви подумайте, звісьте все, виберіть собі, пожалуйста, квартальну. Тому що я здала свої повномочія, я вам кажу.
Я написана була заява в горсовет, де, ну, я вже не квартальна, я не являюсь квартальною. Ось ви йдете, вам повинні справки. Я вже не маю права видавати справку, тому що я вже не квартальна. Ви розумієте?
У нас нема квартального.
Вас немає квартальної, да. Немає. Офіційно квартальної немає на сьогоднішній день. Я просто займаюся цим питанням, тому що до мене всі дзвонять, і я, естественно, не можу відказати, я починаю щось рішати. Ну, тільки я дзвоню в РЕС, як чують фамілію Кальченко, паралізовує всіх кругом.
То ж хорошо.
Паралізовує.
А як поставлять, Васильівна, як поставлять кого-небудь другого, прийде так, так.
Ніхто внимання не обратить.
А як прийде Васильівна, все, вона все рішить.
Не переживайте, влада пообіцяла, що буде працювати, і хто буде приходити, всіх будуть приймати.
Валь, то Ніна, обіщали, обіщали, та ми колодязь зробимо ще до виборів. Колодязь.
Так і стоїть.
Ще похуже.
Наташа, ну, значить, нам треба написати письмову заяву і звернутися в горсовет.
Ще похуже.
Понімаєш?
Ну це тільки ти можеш бути у нас квартальна.
Оля, ти теж можеш бути квартальною.
Я ні.
У тебе скільки,
Бо в мене сердечко вже больненьке, здоров'ячко не те.
Та в мене воно вже трижди больне. Девочки, значить, дивіться, на четвер буде обов'язково собрання. Значить, пожалуйста, подумайте, кого б ви могли вибрати, і виберіть.
Ну, тільки тебе.
У мене одне до вас прохання. А?
Ясно и понятно.
Да, да, буде влада.
А на скільки в четвер?
І може, на 3 часа. Ви з ними поспілкуєтеся. Може, вони щось нове вам пообіцяють, щось, ну, я не знаю, як буде происходить це все. Я зробила те, що я могла. Значить, за своє, ви знаєте, дуже багато було зроблено. Що вдавалось, що не вдавалось. Може, когось десь обідила, я прошу вибачення. Не всі ми ідеальні, в кожного є свої.
Ага, в питомнику така у нас депутатша. Ну, вони ж не знають, що бивша квартальна.
Ну, всі думають, що я депутатша, що я технікою ганяю.
На трасі стала перед трактором і сказала: не почистиш, не одійду. Вони почистили дорогу.
Значить, дивіться,
Вони ж самі розказують це, не хтось.
Ну, послухайте мене. Вам все одно нам потрібна квартальна. Ви розумієте, що її треба по-любому вибрати. Питомник не може бути без квартальної. Не може. Підходить весна, нам треба буде всім цим займатися. Це потрібно, щоб цим хтось займався. На мене на це, ну вибачайте, часу не вистачає, і я не хочу нікого провоцирувати.
А кого ти будеш провокувати?
Ну, владу не хочу я нашу провоцирувати. Не хочу. Понимаете? Не хочу. І все. Отак от.
Ну, нікого в нас.
Ну, думайте, время есть. Вот. Так що я думаю, все буде добре. Всі вас почують, всі нас почують.
Тільки на тебе надежда.
Всі нас почують. Я думаю, що все-таки на нас звернуть увагу, що ми є, що ми тут существуємо. І ще. <laughs> Правда?
Ну да.
Да. І саме основне питання в нас завжди стояло і стоїть — це дорога.
Хоча нам все тут треба. Нельзя так говорити, що тільки дорога. Якщо коснуться, тут багато кое-чого треба. І люди, які тут проживають, я все-таки вважаю, що вони все-таки заслуговують поваги до себе. І діти, і взрослі, і пенсіонери. Багато тут дуже людей пропрацювало, скільки років, і є у нас і ветерани. Так що я думаю, що я попрошу редакцію, щоб вони напечатали про статтю про наших людей. У нас теж тут є дуже багато хороших дітей, і дітей, і людей, і, я ж кажу, учасники, і афганці, і АТО. Значить, про них обов'язково буде, я думаю, що стаття, де будуть розповідатися також про наших людей. Тому що подивися газету «Маяк», я її часто дуже люблю, читаю, виписую, всі ми з вами виписуємо, хоча почти в нас нема, ми на почті всі забираємо. Ну, також я багато читаю і дивлюся, коли пишуть там учасник АТО той-то, афганець той-то, той-то. Ну, в нас же теж є такі люди. Чому? Ми теж хочемо, щоб про них узнали побільше, що в нас є теж такі, проживають на території такі люди. Правильно?
Правильно, вірно.
Ніхто нічого такого не требує заоблачного. Все, моє выступление закончено. Я вас дуже благодарю за внимание. І, пожалуйста, подумайте над моїм питанням, тому що квартальну по-любому треба вибрати.